Інформаційний батальйон на позиції. В етері новини Прикарпаття, а в студії Олена Данилюк. Моє шанування. Про головне за добу розповім просто зараз. Україна після відновлення повинна стати кращою, ніж до руйнування. І роль відбудовника країни має громадянське суспільство. Як згуртувати активних людей, щоб відновити Україну, говорили на регіональному форумі за участі голів Івано-Франківська та Чорткова, а також представників громадських платформ та організацій. Більше знає Мар'яна Джерч.
Війна нас змінила, але не зламала. Про те, якою буде Україна після відновлення, говорили під час регіонального форуму в Івано-Франківську. Головна мета, кажуть організатори, обговорити ті виклики, які наразі є перед громадськими організаціями та державою, і відповідно спробувати знайти спільні шляхи вирішення проблем.
Безліч організацій в Івано-Франківську перекваліфікувалися і працюють зараз із соціальною тематикою, зокрема і «Тепле місто», яке я представляю. З початком повномасштабного вторгнення ми почали займатися підтримкою прикарпатських батальйонів на передовій, а також допомогою шелтерам по Західній Україні. Зараз ми намагаємося відновити деякі інституційні наші проекти, які були на паузі через зрозумілі причини, і продовжувати працювати в тих напрямках, в яких ми маємо експертизу і можемо робити справжній вплив.
Велика війна в Україні показала, що в нас таки є громадянське суспільство. Коли прийшла біда, вона об'єднала багатьох задля однієї мети. Українці активізувалися й дали опір ворогу, допомагаючи в тилу. І саме розвинене громадянське суспільство може бути ефективнішим, ніж інші інституції по окремості, впевнений міський голова Руслан Марцінків.
Громадянське суспільство, громадське суспільство набагато а, еластичніше, чим органи місцевого самоврядування чи державної влади. І дуже важливо ця співпраця між місцевими органами влади і громадськими організаціями, громадянським суспільством. Тому такі конференції, форуми, вони надзвичайно важливі, тому що ми бачимо, що, чим ми можемо взаємодоповнювати і навіть давати соціальне замовлення від влади. Тобто через різні програми підтримки, через програми волонтерської підтримки, через програми підтримки В П О, через інші речі, де ми можемо бути ефективні.
Одним з таких успішних проєктів, створених у часі Великої війни спільними зусиллями активістів і влади, є прихистки гуртожитки для В П О. Місто надало три закинутих приміщення, де волонтери зробили ремонти, облагородили та дали житло для майже пів тисячі переселенців.
Основною проблемою було мати житло в безпеці, так? І ми зрозуміли, що для того, щоб ми не втратили всю країну, нам треба різко закумулюватися десь, де є безпека. Це і про людей, це і про дітей, це про бізнеси, це про університети. Тобто будь-що, що переїжджає, воно хоче десь жити, якби, крім того, що працювати.
От, і, е, і ми почали робити це також в досить зрозумілий для нас спосіб, такий партисипативний, інклюзивний. Ми скликали толоку, та там ми зразу почали самі працювати інструментами, показувати також приклад, що так можна, що не треба нікого чекати, ти просто стаєш і робиш.
Перша частина форуму – це дискусійні панелі та презентації. Керівник громадської організації «Агенція відновлення та розвитку» Олександр Солонтай каже, працювати є над чим. Адже якщо раніше громадські організації асоціювались як моніторингові або контролюючі ініціативи, то зараз зовсім нові виклики.
Коли ми чуємо громадські організації, з чим ми в першу чергу їх асоціюємо? З тим, що вони контролюють, моніторять, що вони уникають якихось порушень, що вони борються проти корупції, що вони захищають права, що вони відстоюють інтереси певних соціальних груп. Саме так ми асоціюємо громадські організації. А як би мали б ми в тому числі асоціювати громадські організації? Що об'єднання громадян, громадські організації – це ті люди, які мають свої центри, свої площадки, свої соціальні підприємства, свої кооперативи, свої об'єднання різноманітних власників, співвласників і свої об'єднання по виробництву і наданню певних товарів та послуг у різних сферах і галузях і ділянках, які закривають соціальні потреби, економічні потреби і взагалі є частиною взагалі економічного розвитку.
Міцне громадянське суспільство перемогти неможливо, впевнений відомий громадський діяч Валерій Пекар. Таке суспільство, за його словами, реагує на виклики моментально і неконтрольовано, що кардинально вирізняє нас від нашого ворога.
Це ознака зрілості українського суспільства, це ознака переходу українського суспільства до сучасності, до модерну. На таких суспільствах ґрунтується політична нація і сучасна модерна держава. А що з цим не так? Тільки те, що таке громадянське суспільство все-таки на сьогоднішній день є активною меншістю українського суспільства. Пасивна більшість українського суспільства поки що не така. Активна меншість визначає напрямок розвитку країни, пасивна більшість визначає темп, швидкість цього розвитку. І це означає, що людям активним сьогодні треба просто кожен із нас і кожна із нас має взяти за ручку одну людину з пасивної більшості і перевести її на сторону світла, залучити до різних форм громадянської активності. Сьогодні для цього війна створила більше можливостей, ніж ми того бажали би.
Тоді, каже Валерій Пекар, створиться критична маса людей, які прагнуть змін і протягом кількох років зможуть змінити Україну. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Громадяни, яким не вистачає страхового стажу для призначення пенсії, можуть його докупити. З початку року такою можливістю уже скористалися майже пів тисячі прикарпатців. Наша знімальна група побувала у податковій службі області, щоб дізнатися, за яких умов можна докупити страховий стаж. Про ці механізми розкажемо за мить.
У тих, кому не вистачає стажу до пенсії, є змога його докупити. Втім, лише за ті періоди, коли громадянин не був працевлаштованим чи зареєстрованим фізичною особою – підприємцем.
Громадяни, яким не вистачає страхового стажу для призначення пенсії, необхідно звернутися, вони можуть докупити такий страховий стаж в контролюючих органах. Для цього їм необхідно звернутися в контролюючий орган по місцю реєстрації своєї прописки, подати пакет документів, а саме це є заява встановленої форми, а також копія паспорта коду, ідентифікаційні дані, а також довідки О К п'ять.
Далі необхідно укласти договір добровільної участі. Нині їх є два. Перший передбачає купівлю стажу шляхом одноразової сплати.
Подається заявка протягом десяти календарних днів з моменту укладання договору. Платник докупляє собі страховий стаж за період, в якому він не був застрахованою особою, сплачує суму, але ця сума з коефіцієнтом два. І протягом десяти календарних днів в нього є страховий стаж, згідно якого він може звернутися для призначення пенсії до до органів пенсійного фонду.
Другий договір на загальнообов'язкове державне соціальне страхування укладається не менш ніж на рік.
Це для громадян, які не є застрахованими особами, тобто вони не перебувають у трудових відносинах з роботодавцями, вони можуть укласти такий договір і щомісяця сплачувати єдиний внесок не менше мінімального розміру, згідно, так як фізичні особи-підприємці.
До слова, платники, які були застрахованими, однак не сплачували єдиний внесок в період дії пільги, не зможуть докупити стаж за період, коли не були працевлаштовані. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Навчались скандинавській ходьбі та перевіряли своє здоров'я. Івано-франківці та гості міста вийшли на здорову прогулянку. На Вічевому майдані усі охочі займалися спортом, вимірювали артеріальний тиск та рівень цукру в крові, а ще мали змогу зробити щеплення проти коронавірусу. Як це відбувалося, розкаже Юлія Торконяк.
Не забувати турбуватись про себе та займатись спортом. У самому серці Івано-Франківська відбулась здорова прогулянка. Усі охочі мали змогу виміряти артеріальний тиск, перевірити рівень цукру в крові чи проконсультуватись з сімейним лікарем, а також зробити кардіограму, дерматоскопію та вакцинуватись проти ковід дев'ятнадцять.
В наявності в нас сьогодні вакцини, у нас є дві бригади, ми маємо в наявності Коронавак, Pfizer і Янсен. Янсену ми можемо до п'ятдесяти чоловік, Pfizer у нас наявно до ста доз на дві бригади, Коронаваку понад сто доз у нас є. Тому я думаю, що ми зможемо вакцинувати всіх бажаючих, хто звернеться до нас.
Скористався нагодою і зробив друге щеплення від коронавірусу переселенець з Донеччини Андрій. Розповідає, проходив повз і вирішив не нехтувати таким шансом, адже давно хотів вакцинуватись.
І побачив, що є можливість скористатись, ніде не йти, це зручно.
Е, Це вдруге е, вакцинуватись. Ну і все добре, я все зробив.
А от пані Ірина завітала на акцію, щоб виміряти сину рівень цукру у крові, а ще попрактикуватись у скандинавській ходьбі.
Так удостовіритися. Я вдома провіряла, але думаю, може, щось неправильний цей чи, чи що. Я навіть подумала, думаю, нім я піду в поліклініку, нім здам аналіз, нім цей, а тут тим більше зараз ми йдемо ходити.
Скандинавська ходьба, розповідає інструкторка Анна Федьків, допомагає тримати себе у формі людям будь-якого віку. І також подолати наслідки важких захворювань, зокрема й ковід дев'ятнадцять.
Він дуже легкий, і ми на свіжому повітрі йдемо, бачимо різні краєвиди, так, отримуємо задоволення, вдихаємо свіже повітря і отримуємо хороше кардіо, навантаження, яке дуже добре впливає і на серцево-судинну, і на дихальну систему, і навіть на знижує жировий компонент, тобто люди худнуть від скандинавської ходьби.
Головний санітарний лікар Прикарпаття Руслан Савчук впевнений, медичні послуги потрібно ще більше наближувати до людей. А здорова прогулянка привертає увагу мешканців та підштовхує подбати про себе.
Такі заходи повинні відбуватися, на мою думку, регулярно в кожному куточку країни. І ми, як приклад, візьмемо в подальших наших виїздах під час сесій вакцинальних і залученням наших лікарів-спеціалістів з наших районних лікарень, нашої первинної медико-санітарної допомоги, з центрів їхніх. І таким форматом ми поїдемо далі по наших громадах.
Відтак, упродовж акції в Івано-Франківську вакцинувались майже вісім десятків людей. Та ще майже двісті франківців пройшли навчання зі скандинавської ходьби. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Івано-Франківськ підписав угоду про побратимство із німецьким містом Потсдам. Це перше місто-побратим з Німеччини, з яким обласний центр матиме партнерство. Відтепер Івано-Франківськ зможе обмінюватися досвідом з Потсдамом у сферах освіти, економіки та гуманітарних питань. Докладніше про співпрацю розкажуть наші журналісти.
Потсдам – новий побратим Івано-Франківська. Міста уже підписали меморандум про співпрацю. Це, каже міський голова Руслан Марцінків, відбулось завдяки посередництву нашого польського міста-побратима Ополі.
Це перше німецьке місто, з яким ми підписали угоду про партнерство, є надзвичайно важливим в різних сферах. В освітній, в гуманітарній, в економічній. І для нас дуже важливо, що сьогодні така велика подія відбулася для Івано-Франківська. Я думаю, що ця співпраця буде вигідна на роки, тобто у різних сферах. Це і наші школи зможуть, і університети, і заклади, і просто мешканці нашої громади скористаються угодою з нашим містом, теперішнім побратимом Потсдамом. Тому всіх вітаю з цією подією.
Побратимство на рівні міст – це важлива складова у зміцненні міждержавних відносин, переконаний міський голова німецького міста-побратима Майкл Шуберт.
Надзвичайно багато ідей було, але для нас дуже важливо, щоб ці ідеї були не тільки на папері, але щоб вони втілювалися в життя.
Два дні делегації з Потсдаму спостерігали за життям Івано-Франківська. Німецьких гостей вразив насамперед той факт, що наше місто продовжує жити і розвиватися у часі війни.
Я вчора мав можливість побачити, як розвивається місто. Ми приїхали ввечері, але і сьогодні зранку я також бачив, що незважаючи на те, що надзвичайно важкий час, у місті, наприклад, функціонує транспорт, все працює. Тобто і також, що надзвичайно зберігається культурна спадщина також. Ось, і м, я хотів би також, наприклад, багато речей ми можемо навчитися від Івано-Франківська.
Співпрацю планують налагоджувати в багатьох сферах, зокрема й в освіті. Наразі німецьке місто вже готово приймати франківських студентів для обміну досвідом та реалізації ідей молоді.
І я вважаю, що це не настільки головне те, що на рівні адміністрації буде, було підписано договір, але те, як втілюватиметься цей договір в життя на рівні університетів, на рівні шкіл, на рівні, наприклад, пожежної допомоги і так далі. Я вважаю, що найважливішою ділянкою співпраці це буде співпраця в, в сфері освіти, оскільки в школах навчається молодь, яка не обтяжена тим минулим, і тому ту тисячу кілометрів подолати буде надзвичайно просто. Це найважливіша ділянка буде нашої співпраці.
Така співпраця з німецьким містом була очікуваною, кажуть у департаменті інвестиційної політики. Ще до війни фахівці департаменту зверталися до колег із Потсдаму, щоби налагодити зв'язки. Однак лише після повномасштабного вторгнення в Україну вдалося реалізувати активну співпрацю.
Сьогодні це перший такий візит і перше підписання угоди. Насправді можливостей і для реалізації спільних проєктів дуже багато. Ми зараз розглядаємо не тільки в напрямку того, щоб співпрацювати з містом в напрямку і планування, і розвитку урбаністики, і написання спільних проєктів, які фінансуються з Європейського Союзу, і гуманітарної допомоги для міста Івано-Франківська, і обмін досвідом, це приїзд фахівців німецьких, які зможуть приїхати до нас в місто, поділитися своїм досвідом. Ми можемо поїхати туди від наш, з нашими фахівцями, які теж переберуть передові сучасні ідеї, технології, які ми зможемо застосувати в нашому місті.
Після підписання договору про партнерство між містами Руслан Марцінків разом із гостями відвідали завод із виробництва кабельно-провідникової продукції, який працює в Івано-Франківську. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Понад три десятки питань соціально-економічного і культурного розвитку Коломийської територіальної громади розглянули на черговому засіданні сесії. Одним із ключових стало питання про присвоєння філармонії імені українського композитора та музикознавця Олександра Козаренка. Також обранці озвучили ряд звернень та запитів, а більше про це розкажуть мої коломийські колеги.
Розпочали сесію з приємного. Голова громади Богдан Станіславський нагородив своєю відзнакою завідувачку сектору з питань охорони культурної спадщини управління культури Оксану Пашник.
Невагомий особистий внесок в охорону культурної спадщини, багаторічну сумлінну працю та з нагоди шістдесятиріччя нагороджується відзнакою міського голови. Пан, пані Оксана, будь ласка.
А далі традиційно перейшли до звернень та запитів депутатів. Одним із перших слово мав шістдесятишестирічний депутат Мирослав Гаєвий, який, окрім звернень від своїх обранців, озвучив і своє власне.
Їхав на Великодні свята в Польщу, і мене було знято з автобуса, так як я являюсь депутатом органів місцевого самоврядування. Ніхто не реагував на те, що е, е, я є е, громадянином України, який досяг уже пенсійного віку і маю право пересікати кордон.
Він попросив і голову, і колег звернутися до правоохоронних органів для вияснення цього інциденту. Далі сесія пішла за порядком денним. Практично одноголосно проголосували за присвоєння звання Олександра Козаренка філармонії.
Олександр Козаренко, світлої пам'яті, власне, був ініціатором створення Коломийської філармонії. Це була його ідея, яка дала нам поштовх, поштовх її втілити в реальність. І ми хочемо увіковічнити його ім'я, і е, цьому передувало його величезна любов до Коломиї, величезна любов до музики.
Тож на сесії депутати не прийняли і ряд питань, зокрема тих, що стосувалися приватизації приміщень та внесення змін до міських програм. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Трагікомедія про любов до батька. В Івано-Франківську відбулася прем'єра фільму «Люксембург, Люксембург». Це особиста історія режисера Антоніо Лукіча. У сюжеті йдеться про двох братів, які вирушають до Люксембурга на пошуки батька, який покинув їх у дитинстві. З творцями та авторами фільму спілкувалась Юлія Торконяк.
Тебе там ждет разбитое корыто.
Люксембург, услышь це, там нема разбитых корыт.
Про пошук батька і самих себе в Івано-Франківську представили фільм Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург». Стрічку знімали ще до повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять першому році. Режисер зізнається, цей фільм автобіографічний. Антоніо Лукіч теж втратив батька, з яким мав складні стосунки. А в час війни, впевнений режисер, ця тема буде актуальною для великої кількості українців.
Певну міру це є особиста історія, адже мій батько, він теж був трішки відсутній. Ось, а сьогодні, на жаль, є ціле покоління дітей, чиї батьки на війні, і наш фільм, в принципі, показує цю історію дітей, які виросли, і в реальності з батьком все зрозуміло та е, просто, а в реальності без батька все дуже складно. От вони намагаються зрозуміти, як їм жити. Також, мабуть, це фільм про те, що е, Немає іншого такого місця, як, власне, ну, твій дім. І батька потрібно шукати десь всередині себе, а не десь в Люксембурзі, який, я не знаю, там, ну, марить просто там багатством та якимось таким. Тобто це теж тема, яка в фільмі насправді тільки загострилась сьогодні, знаючи, яка кількість людей з України є біженцями, шукає, які шукають свого щастя десь поза межами країни. Вимушено, але так.
Головні ролі у стрічці Васю та Колю зіграли брати-близнюки Раміль та Аміль Насірови. Актори кажуть, попри те, що ця історія їм не близька, адже вони росли у повній сім'ї, вдалося передати характери та переживання своїх героїв.
Один персонаж поліцейський, а другий барига. Е, <laughs> ну, в житті ми і не поліцейський, і не барига, того не дуже ми схожі персонажі.
І прийшлося трошки вживатися в цю роль. І в- а, ну, а саме головне в роль маршрутчика, ким я не є в житті, і, і я на бабушок і не ору, і не матюкаюсь.
А хотів би, да?
Тобто тут прийшлось трошки вжитися.
Ще одна важлива складова фільму – це суржик. Актори зізнаються, з цим жодних проблем не виникало, адже в житті вони розмовляють так само. Тож написаний літературною українською сценарій адаптували під себе.
Ми були в звичайному образі, того що ми, ми в житті теж балакаємо на суржику.
Мова.
І в е, фільмі у Антоніо була цель саме показати суржик. Ну, типу, справжню українську мову, а не там літературне спілкування.
Ну, не то, що це суржик справжній, а те, що, е, що може бути українська мова і така.
Ну да.
Типа суржик.
Того, що суржик є, і якось е, а- отрицати це і говорити в фільмах тільки літературною мовою, це не дуже, мабуть, чесно, того що, от, наприклад, е, Слобожанщина, якщо, якщо виїхати в область, Полтавську область, Сумську область, Харківську область, то везде є суржик. Ну, просто навіть, даже от в Черкасах, у Вінниці, там, в Івано-Франківську, е, е, везде суржик, но він просто чуть-чуть отличается.
Окрім того, під час прем'єри в Івано-Франківську, як і в інших містах України, брати збирали допомогу для військових. Наразі їм вже вдалося зібрати понад шістсот тисяч гривень донатів від глядачів. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Україні.
Пам'яті героїв в Івано-Франківську відбувся всеукраїнський чемпіонат із тайквондо. Його присвятили військовим, які віддали своє життя за Україну. Була на змаганнях наша знімальна група.
В пам'ять про полеглих героїв в Івано-Франківську відбувся турнір з теквондо. Голова міського та обласного осередків Всеукраїнської асоціації спортсменів теквондо Сергій Данищук розповідає, хлопці та дівчата різного віку змагались у трьох категоріях.
Ми, як громадяни України, повинні пам'ятати цих людей, цінувати те, що вони зробили, і по можливості підтримувати їхні сім'ї. Представлені категорії, починаючи з шість, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і чотирнадцять сімнадцять років. Це вихованці міста Івано-Франківська і нашої О Т Г, які тренуються в нашій асоціації.
Відвідала турніри й дружина полеглого бійця десятки Михайла Неспяка Олена. Військовослужбовець загинув торік, другого липня, у бою з військовими Росії поблизу Лисичанська Луганської області. На змагання дружина героя прийшла разом з синами Матвієм та Методієм. Молодший хлопчик батька так і не побачив. Малюк з'явився на світ за п'ять днів після від'їзду Михайла на передову. Олена каже, такі заходи дуже потрібні. Вони допомагають відчувати підтримку, яка так необхідна родинам загиблих воїнів. До того ж, розповідає, Михайло дуже любив спорт.
Будь-який вид спорту ми, ми завжди підтримуємо, тому що наш тато був футболістом, спортсменом. Він вмів грати в будь-який вид спорту. Е, Ну, його завжди було всюди багато, де був спорт, там був і він. Е, знаю ці всі спортивні майданчики, бо ми з ним завжди приїжджали на футбол. Я завжди його підтримувала. Коли підріс Матвій, ми разом завжди були.
Учасники турніру вшанували пам'ять двадцяти двох прикарпатських військових, які загинули на війні. Начальник відділу Міністерства у справах ветеранів в області Володимир Веркалець наголошує: вшановувати тих, хто віддав найцінніше заради вільної України, треба в будь-який спосіб.
Одним із способів цього творення пам'яті є і проведення спортивних турнірів. Це важливо в трьох аспектах. Перше, що ми вшановуємо героїв, віддаємо їм шану, тих, які вже перебувають, як кажуть, в нас незнаних нам світах. Друге, ми завжди на такі турніри запрошуємо рідних, незважаючи на те, що ми розуміємо кожен, що їм дуже важко, що вони переживають, черговим ми їм нагадуємо про цю біль, яку вони мають, але в тому числі вони десь відчувають ту повагу і то розуміння в них виникає, що пам'ять про їхніх рідних, які віддали життя, не забуто. Ну і, напевно, що важливий, важливий аспект – це є діти. Тому що діти, які виростають, їм в подальшому будувати ту країну, і вони повинні би розуміти, що за цю країну, яку зараз вони мають можливість займатися спортом, вчитися, жити в цій країні, дорого зараз платиться.
У змаганнях взяли участь майже вісім десятків спортсменів. Призерам вручили медалі із зображеннями полеглих героїв. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Про головне з Прикарпаття до цього часу розповіли, а про події у світі розкажемо після короткої перерви. Не перемикайтесь.